У всьому світі міжнародні баскетбольні табори відкрили та виховали вже не одного талановитого спортсмена. Днями подібний баскетбольний кемп вперше стартував і у нашому місті. А саме 25 травня спортивний комплекс імені Тузовського гостинно відкрив двері для всіх охочих поганяти м'яча у баскетбольній залі. Ініціатором спортивного ноу-хау став директор міського спортивного комплексу Володимир Лисак.
Значит, по приглашению моему личному, через социальные сети и через наших тут волонтеров, мы вышли на американскую организацию, которая называется Hoops for Hope, Кольца надежды. Это организация, которая включает в себя тренеров по баскетболу различных уровней подготовки, которые проводят совместную работу во всех странах мира, проводя тренировочные, учебные, обучающие лагеря для детей с целью обучения навыкам баскетбола, прививания любви к этому виду спорта и вообще здорового образа жизни.
Вісім найдосвідченіших тренерів за кордону протягом 5 днів обміняються професійним досвідом та покращать спортивні навички юних баскетболістів.
Our message is to teach basketball skills with a message of hope.
Наш, так сказать, девиз – это обучать детей баскетболу и дать им надежду.
We're here for two purposes.
У нас здесь две цели.
The first is to help people become better basketball players,
Первая цель – это помогать людям стать лучшими баскетболистами.
and the second is to help young men become better people.
А вторая цель – помогать молодым ребятам стать лучшими людьми.
And so our hope is that we teach them to be better basketball players.
Поэтому мы на это надеемся, что они станут через этот лагерь лучшими баскетболистами.
It is obvious that Coach Vova
Очень очевидно для меня, что тренер Лысак
has a love for the young men here
любит вот молодых ребят, с которыми он работает,
and has done a great job training them not only to be good basketball players,
и помогает им не только стать лучшими игроками в баскетбол, но хорошими гражданами Украины.
but good citizens. And that's what we're here to support.
И мы поддерживаем это.
Випробувати свої сили та повчитися чомусь новому до унікального табору завітало 150 дітей. З огляду на вік учасників заняття розподілили на три групи – молодшу, середню та старшу. Як початківців, так і більш досвідчених баскетболістів тренуватимуть, використовуючи нову методику та креативний підхід. Вихованці табору не приховують радості, говорять, прийшли сюди, аби перейняти цінний досвід.
Я вирішив прийти до цього табору, тому що сюди приїхали американці. Вони найкраще грають в баскетбол. В майбутньому я збираюся продовжувати кар'єру баскетболіста.
Я навчився грати з Америкою, і мені подобається дуже баскетбол. Я в захваті від цієї гри.
Я ще до цього ніколи не грав в баскетбол, і я прийшов, щоб навчитися їхньому мастерству.
Мені було цікаво поспілкуватися з американцями Цікаво було послухати їхню мову і цікаво було пограти у американський баскетбол.
Дуже мені подобається цей лагерь, бо тут дуже приємні люди, і вони, хоч вони американці, але я їх дуже гарно розумію. І не знаю, я напевно продовжу, бо мені дуже подобається грати в баскетбол, бо мене вчать нормально.
Спілкуючись із спортсменами, ми помітили дружню атмосферу, яка панувала на полі з перших днів роботи. І хоча деякі діти не розуміють іноземну мову своїх наставників, це не стало перешкодою у порозумінні. Заокеанські тренери доступно пояснюють дітям основні правила тримання та закидання м'яча у кільце. Як зазначив Володимир Олексійович, подібні табори організатори планують зробити традиційними. Нині ж баскетболісти продовжують займатися у спортивному комплексі імені Тузовського. По завершенню навчального майстер-класу на дітей чекають грамоти і призи. Найкращих спортсменів буде нагороджено відзнаками. Сюжет підготували Валентина Житкевич, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».